Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Нікольчка, а ну ось подивись на зображення і скажи мені, яка зараз пора року в нас? Дивись, жовті листочки на деревах, так? Яка це пора року? Осінь, так? Кажи, осінь, повторюй.
Да.
Осінь. Осінь буває тепла, ясна та тиха, а буває вітряна, дощова. Ось поглянь, який дощик пішов. І тоді стає холодно, так? І зовсім не хочеться виходити з дому, так, по дощу. Прохолодно все таке стає похмуре, так? І тоді краще залишатися вдома. В цей час дикі тваринки готуються до зими. Не тільки люди готуються, а й тварини. А ну давай подивимось на картинку, яких тваринок ми тут бачимо. Давай назвемо їх. Хто це такий сіренький, поглянь? Ось це. Вовк, так? Розумничка. А оце хто такий бурий виглядує з-за дерева, такий здоровань? Хто це такий великий? Це ведмідь, правильно? А ось поглянь, на дереві сидить тваринка. Хто це? Ось на дереві з хвостиком пухнастим. Це білочка, так? За кущиком ось сховалась і виглядує хитрунка лисичка. А внизу в нас, поглянь, зайчик та їжачок. Ці всі тваринки називаються дикі тварини, бо вони живуть в лісі, не біля людей. І вони самі здобувають собі їжу та готують житло до зимівлі. Давай познайомимось з цими тваринками поближче і дізнаємось. Ой, поглянь, а хто це ще прилетів до нас? Хто це такий? Це пташечка. І вона принесла нам газету. Це лісові новини в газеті пишуть. В ній розповідається, хто спить, хто не спить, а робить запаси, а кого взагалі рятують ноги. Давай подивимось. Ось перший, це в нас хто такий? Хто на картинці зображений, Ніколька? Це зайчик, так?
А як стрибає зайчик, ти мені покажеш? Як стрибає зайчик? Покажи. А так, так, так в нього лапки впереді. Так. Зайчик перевдягає свою кожушинку з сірої в біленьку, щоб його не було видно на сніжку, щоб він міг заховатися. Він це робить, щоб хижаки не помічали його. В зайців немає ні нірки, ні берлоги. Його рятують ноги. Він бігає по лісу сочку швидко-швидко. А спить він під кущиком якимсь то, чи під маленькою, чи в ямці невеличкій. Їсть він різні гілочки та кору дерев. Так, а це хто такі? Поглянь. Ой, це вовки, так? А як вовки ричать, ти знаєш, як вони ричать? Як вовчик ричить? Так, рррр, так? Злий вовк. І завиває ау взимку, так? Вовки ближче до зими збираються в зграї, такі купки, і вони всі разом живуть у лігві. Це така велика нора, вони виривають і всі разом там живуть, щоб їм було тепліше. Вони полюють вночі, шукають собі здобич, щоб з'їсти. Можуть зайчика піймати чи ще яку тваринку. Вони, коли голодні, вони дуже злі. Сірі хижаки небезпечні як для звірів, так і для людей. Коли вони голодні, вони дуже злі. Їхню шубку вони не змінюють колір, але іще додається хутро, їхнє хутро становиться, шубка їхня більш густою та тепленькою. Ой, а це хто така? Поглянь, Ніколька. Хто це? Це лисичка, так? Руденька лисичка. Лисичка, як і вовки, колір свого хутра на зиму не змінює, але також хутро стає більш густим та пухнастим, щоб взимку було їм легше пережити, щоб було тепліше. Так, хитрі лисички шукають собі вільні нірки, щоб перепочити чи сховатися взимку від злодіїв. А їдять вони те, що вполюють. Можуть вкрасти, побігти в селище курочку чи вполювати зайчика.
Ой, це хто такі? Хто це сидить на гіллячці? Це білочки руденькі, так? Вони також готуються до зими. Бачиш, у дуплі наносять горішків побільше, сушать грибочки, шишечки. І все складають у своєму дуплі. В дереві. Бачиш, у них така їхня ця нірка, така дупло називають. Вони взимку не сплять, але більшу частину проводять в дуплі, бо взимку холодно. Так, а ось поглянь, зараз ми з тобою дізнаємось, хто взимку відпочиває. Це маленький їжачок. Їжачок робить собі маленьку нірку, туди наносить листочки та різні яблучка. І перед тим, як заснути, він дуже-дуже наїдається, щоб всю зиму він спав ситий. А потім він згортається в маленький клубочок ось так, спить аж до самої весни, закутавшись в листочки. Так, а ось поглянь, це спить ведмідь. Бачиш, він собі зробив таку барлогу, він вирив нірку і наносив туди гілочок, різних листочків і закутався в них. І взимку, коли випаде сніжок, він вкриє його, і йому буде тепленько. Він все літо, всю осінь добре наїдається і також спить до самої весни. А зараз я тобі пропоную пограти в гру, називається «Чия тінь». Зараз будуть з'являтися картинки, а ми будемо вгадувати, що це за тваринка. Так, а ну поглянь, хто це такий? Ти знаєш, хто це? Це ведмідь, так? Великий такий. Так, а ну поглянь, що це за тваринка? Ніколька, що це за тваринка? Ну, чуть трошки голосніше скажеш мені?
Вовк, так? Ось такий вовчик, так? О, так, він ось так завиває, молодець. А ну, хто це такий? Як ти гадаєш? Що це за тваринка? Ай, ти як лисичка, ти також, мабуть, лисичка. Хитренька така, так? Ось така лисичка руденька, то, так? Оченятками стріляєш, так? А ну поглянь, це хто такий? Хто це такий? Нікуська. Це зайчик, так? Сіренький зайчик ось такий. А це хто? Ой, поглянь, який в неї пухнастий хвостик. Я гадаю, що це, мабуть, білочка руденька, так? Привітна така і веселенька. І остання тваринка, давай поглянемо, хто ж це такий? Це колючий їжачок, так? Бачиш, в нього багато голочок. А зараз я пропоную тобі трішки порухатися з ведмедиком. Потанцюємо? Ми будемо з ним бігати та крокувати. Коли буде весела і ритмічна музика, треба бігати. А коли повільніша, будемо просто ходити, так? Ніжками тупотіти, так? Бачиш, як на барабанчику грає наш ведмедик і ходить. Ну, зараз, як на барабані грає пальчиками по столу.
Не.
Воно не хоче відтворюватись. Ось так ми весело порухались з тваринками, так? Ми сьогодні з тобою познайомились з тваринами, які живуть в лісі, і як вони готуються до зими, так? Дізналися, що ведмедик та їжачок сплять, а інші тваринки запасаються, так?
Ось таке в нас сьогодні з тобою заняття вийшло. Але нам час уже з тобою прощатися. Ну що, Ніколечка, до наступних зустрічей. Я дякую тобі за роботу. Пока-пока. До побачення.
Пока.
Пока-пока.